Сьогодні готуємо сирнички з журавлиною для Трісс. Я розумію, що любов'ю всього життя Геральта є Йеннефер, але Трісс займає особливе місце для нього, і тому сьогодні приготуємо смачненький сніданок і для неї. У першу чергу потрібно вижати всю зайву вологу із сиру, щоб сирнички потім не розтікались по сковорідці, тому потрібно максимально вижати сир. Це можна зробити за допомогою звичайної марлі. Далі додаємо 10 грам ванільного цукру і 2 чайні ложки звичайного цукру. Все гарно перетираємо ложкою із сиром, поки цукор не розтане. Якщо вам подобаються солодші сирнички, можете додати трішки більше цукру, але краще забагато не додавати, бо цукор має властивість додавати зайву вологу, а цього нам не потрібно. Додаємо 2 жовтки і перемішуємо. Далі додаємо 70 грам журавлини і теж гарненько перемішуємо. Потім вмішуємо 1 столову ложку борошна і трішки вимішуємо тісто руками. До речі, якщо ви любите, щоб журавлина була більш волога, її можна попередньо замочити у теплій воді десь приблизно на годинку. Присипте робочу поверхню борошном і сформуйте сирнички. Щоб простіше було формувати гарний і рівний сирничок, можете використовувати стакан або круглий рамекін. Головне, щоб він був достатньо широким. Потрібно швиденько крутити сирничок всередині і потім після цього трішки приплюскуємо його зверху. Так повторюємо процедуру зі всіма сирничками. На пательні розтоплюємо 20 грам масла. Викладаємо сирнички і готуємо до золотавої шкуринки. Це десь по 3 хвилинки з кожної сторони на середньому вогні. Але пильнуйте, щоб сирнички не згоріли. Далі викладаємо на тарілку, за бажанням поливаємо згущеним молоком і можна подавати. Сирнички виходять дуже смачні і з солодкою кислинкою завдяки журавлині. Рекомендую спробувати. Смачного!